Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 9 грудня. Як ви знаєте, Київ продовжує відчувати на собі серйозний тиск з боку адміністрації Трампа щодо умов завершення російсько-української війни. Ймовірно, Трамп хоче, щоб наша війна стала дев'ятою, яку він нібито зупинив. Але чи зупинив він попередні 8? Чого вартує одна Камбоджа з Таїландом? На цьому пропоную зосередитися далі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це все буде мотивувати мене і далі робити відповідний продукт. Також це серйозно допоможе просуванню українського YouTube. Дякую. Отже, нібито спокійна прикордонна провінція Преах-Віхея, де стоїть давній храм, включений, до речі, до списку ЮНЕСКО. Аж тут бабах! Камбоджа звинувачує Таїланд у грубих атаках, які порушили свіжу мирну декларацію. І це сталося буквально на днях, 8 грудня, рівно через півтора місяці після того, як президенти обох країн потиснули руку під оплески. Камбоджийське видання Khmer Times пише: тайські танки обстріляли позиції о 5 ранку, за ними пішли авіаудари F-16 і артилерія. Який же ж результат? Двоє цивільних загиблих, сотні поранених, тисячі евакуйованих. Села горять, люди тікають з дому, а Таїланд у відповідь заявляє: це самооборона від камбоджийських провокацій. Нагадаю, що декларацію підписали 26 жовтня в Куала-Лумпурі за посередництва Дональда Трампа та прем'єра Малайзії Анвара Ібрагіма. Трамп тоді гордо посміхався в камери, обіцяючи торгівлю і стабільність. А що ж тепер? Бої поширилися на провінції Бурирам і Трат, задіяні навіть кораблі ВМФ. Камбоджа кличе ООН і АСЕАН на допомогу, вимагає санкцій, а Таїланд тримає 18 полонених камбоджийців. Іронія в тому, що храм, про який я згадував, це символ спірної території, визнаний за Камбоджею ще в 2008 році, але старі образи оживають швидше, ніж нова угода. Чому це важливо для нас? Бо це не просто азійська сварка, це приклад, як швидкий мир без механізмів стримування перетворюється на нову війну. А Трамп хвалиться, що його команда зупинила 8 воєн за 8 місяців. Звісно, не всі ці конфлікти були повноцінними війнами, деякі лише напругою чи кризою. І роль Сполучених Штатів часто перебільшена, як любить Трамп. Але давайте пройдемося по списку від Азії до Африки, від Близького Сходу до Кавказу. Кожен пункт – урок про те, чому кількість не дорівнює якості. Перший пункт ми вже заспойлерили – це той самий Таїланд проти Камбоджі.
Конфлікт спалахнув влітку, 5 днів боїв, десятки загиблих. У липні були посередники, знову ж таки Малайзія, Сполучені Штати, Китай, тоді домоглися перемир'я. Аж ось, як я вже казав, 26 жовтня Куала-Лумпур, Трамп спостерігає за підписанням посиленої такої угоди, обіцянки торгівлі, механізми контролю. Трамп тоді ж, до речі, сказав, що це історичний момент для регіону. Але, як ми вже всі зрозуміли, ось буквально вчора все коту під хвіст. Авіаудари, обстріли, евакуації. Угода то розсипалась, як картковий будинок. А Трампова роль тепер під питанням. Чи номінують його за це на Нобеля, чи просто забудуть. Ну, точно не забудуть. Давайте будемо відвертими. Тим не менш, ризик повномасштабної війни, як на мене, висить у повітрі. Ну і знову ж там такі певні нерви, що стосується організації АСЕАН. Другий конфлікт – це Сербія проти Косово. Тут Трамп посилається на угоду 20-го року, підписану в Овальному кабінеті. Там, де економічна нормалізація мала бути, побудова дороги, залізниці, інвестиції. Трамп уже в цьому році стверджує, що запобіг ескалації. Ну, але реальність то суворіша. Немає справжньої війни, але і миру немає. Діалог напружений. Сербія не визнає незалежність Косово. А ЄС ввів санкції проти Косово, до речі, нагадаю, за напругу на півночі. Там навіть підраховували, що Косово втратило понад 600 мільйонів євро через це. НАТО тримає досі сили КФОР на варті, а у серпні Трамп запропонував перезапуск, але руху, по суті, немає ніякого. І етнічні інциденти невеликі, але тривають. Третій пункт – це Демократична Республіка Конго проти Руанди. Вашингтонські угоди підписали якраз на початку грудня, 4 числа, в Білому домі. Там же ж Трамп був, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Африканський Союз. Нібито підтверджено перемир'я, там обіцянка економічної інтеграції, доступ до рідкоземів, звичайно. Лідери Чісекеді і Кагаме обіцяють довіру і вивід військ. ООН також вітає, кажуть, що це такий важливий крок. Ну, але вже 5 грудня, 5-го, бомбардування в Києву, цивільні жертви. Чісекеді звинувачує Руанду в порушенні. Коаліція ж благає реалізувати угоду, яку ж тільки-тільки підписали.
І це Трамп називає тріумфом. Четвертий пункт – Пакистан проти Індії. Кашмірська криза. Тоді ж 4 дні у травні. Дрони були, ракети, обстріли. 10 травня Трамп оголошує повне припинення вогню. Посередниками виступали Штати, Британія, Туреччина, Саудити. Так само обіцянки торгівлі, економічного зростання. Трамп тоді хвалився, бо нібито вони переконали за одну добу. Хоча Індія заперечувала медіацію, бо каже, це двосторонній контакт із Пакистаном. Зараз конкретно угода хитка. Є порушення, призупинена торгівля, продовжуються звинувачення у тероризмі. Кашмір – це дуже така серйозна точка напруги, дуже больове місце і подальше сперечання між ядерними сусідами. Тому історія тут точно не завершена. П'ятий пункт – Ізраїль проти Ірану, 12-денна війна. У червні, як ми пам'ятаємо, були удари по ядерних об'єктах Ірану, купу ракет по обидва боки. На жаль, і такі були моменти, як, наприклад, 36 загиблих в атаці на Моссад. Тим не менш, припинення вогню дійсно заслуга Сполучених Штатів. Ну і військова участь теж пам'ятаємо. Іран нібито там зачищає Натанз і Фордо від теми збагачення, але, як ми розуміємо, не дуже. Ну, тим не менш, Трампова роль визнана обома сторонами. Ну, але в цьому місяці, в грудні, напруга все одно присутня. Іран оперативно будує нові ракети, здійснюються навчання в Затоці. Ізраїль теж погрожує. Відбуваються певні вилазки і проксі-атаки від хуситів. Трамп хвалиться завершенням, але це як пауза в боксі. Ніби й дихаєш, але готуйся до нокауту. Шоста війна – це Вірменія проти Азербайджану. Карабах. Угода серпневого Вашингтона, ну, ми там бачили нормалізацію, тема кордонів, дорога Трампа, оцей trip для торгівлі, Зангезурський коридор щодо Нахічеванської автономії. Текст, до речі, узгоджено ще в березні, а підписано 8 серпня. Трамп тоді називав це Кемп Девідом для Кавказу. Зараз дійсно є прогрес. До речі, в Досі якраз сторони казали, що лишилося буквально два пункти щодо визнання кордонів. 47% вірмен підтримують таке рішення, Азербайджан бачить зону миру. Ну і тут економіка манить, ясно, що енергетична сфера, логістика. Ну, але ж є недовіра, це така стара рана. Конституція Вірменії, є питання, знову ж таки, що стосується змін до неї. Лишаються етнічні питання. Тобто хотілося б, звичайно, щоб тут обидві сторони мали сталий довгостроковий успіх. Сьомий пункт – Єгипет проти Ефіопії. Мова йде про спір за греблю Герд на Нілі.
Така ситуація напружена десь з 2019 року. А у вересні цього року Ефіопія наповнила дамбу, генерує енергію. Ну і Трамп, до речі, в липні стверджував, що Штати навіть фінансували побудову греблі. Ну і загалом працюють над якоюсь мирною угодою. Перша, до речі, його адміністрація ледь не досягла компромісу в 2020 році, але цей кейс було провалено через тиск. А зараз відчувається певний глухий кут, бо Єгипет скаржиться в ООН на колоніальне мислення Ефіопії. Також ідуть звинувачення в дестабілізації Сомалі. Ну, переговори не рухаються. Ну і теж ми маємо розуміти, вода – це справжня нафта для Африки. Трамп же пов'язує це із кейсом Гази, але тим не менш руху по темі Єгипту дійсно немає. Ну і оскільки я згадав Газу, то, звичайно, восьмий пункт – це Ізраїль проти Хамасу у відповідному регіоні. Припинення вогню за 20-пунктним планом Трампа, в принципі, відбулося. Цей план було затверджено ООН 17 листопада. 10 жовтня ми вже почали бачити такий гучний старт, процес звільнення заручників та ув'язнених, відведення сил до жовтої лінії. Зараз фаза перша нібито майже виконана, залишки загиблих повернуто Ізраїлю, натомість сам Ізраїль контролює 53% Гази. Нетаньяху каже, що фаза друга дуже і дуже близько до кінця грудня буде запущена наповну, тобто роззброєння, вивід сил, міжнародний контроль. До речі, десь наприкінці року, 29 грудня, має відбутися зустріч Нетаньяху з Трампом. Ну, але не все так гладко, порушення теж присутні. Як мінімум нарахували 590 порушень з боку Ізраїлю, 360 загиблих палестинців лише за цей короткий проміжок часу. Натомість Хамас заявив про готовність скласти зброю за умови повного виведення ізраїльських військ із сектора Гази і створення суверенної палестинської держави, якій Хамас міг би передати озброєння у разі виведення ізраїльських військових. Отже, що ж ми бачимо? З 8 зупинених воєн лише дві – Вірменія, Азербайджан і Ізраїль проти Хамас в Газі – показують реальний прогрес. Решта або розсипалися, як Таїланд, Камбоджа, або ковтають час, як Косово чи Конго. Ну чому ж так? Бо Трамп гнався за шоу, швидкі угоди, фото, відео в пресі, твіти про тріумфи. Але де ж механізми, де стримування? Миротворці, санкції за порушення, довгострокові інвестиції.
Без системи це не мир, а перепочинок перед бурею. І це не дипломатія, а маркетинг. А для України це і урок на мільйон. Ми бачимо, як Трамп тисне щодо окремих пунктів так званого мирного плану і угоди з Росією. Без стримування, без реальних гарантій безпеки – це мімікрія під мир. Україна має вижити. Українці мають право на майбутнє у своїй суверенній та незалежній державі. Дякую за вашу увагу. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що план Трампа по Україні матиме кращу пропрацьованість, ніж попередні. Чи потрібно гнатися за кількістю, відкидаючи якість? Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і обов'язково підтримуйте Сили оборони України. До наступних зустрічей і слава Україні!